Від початку проведення антитерористичної операції в державі на сході України, значить, управлінням даі Хмельницької області від, відряджаються люди постійно на, для участі в даній операції. Значить, добровільно, патріотично настроєні працівники даі від цієї області е, відбувають в зону проведення ато для забезпечення безпеки дорожнього руху та участі в самій операції. Значить, виконують бойові завдання, е, е, значить, чергування на блокпостах, е, супроводження техніки е, військової, е, також е, приймають участь у проводимих операціях в зоні ато. Значить, перша партія наша, е, наших працівників була в м, червні місяці, від'їхала, значить, прибула двадцять дев'ятого липня. Наступна партія від'їжджає сьогодні, тобто сьомого серпня, і буде перебувати до шостого вересня. Значить, два працівники відділення даі безпосередньо е, виявили добровільне бажання прийняти участь у проведенні даної операції, е, тому що е, ми не можемо стояти осторонь від, від цієї проблеми. І такі в нас є працівники, як старший інспектор Зубрицький Сергій Анатолійович та старший інспектор Стецун Олександр Анатолійович.
Добрий день.
Сьогодні відбувають місто Хмельницький для проведення інструктажу та відправки в зону ато.
А коли приблизно вони повернуться?
Значить, згідно наказу начальника управління, вони будуть перебувати в зоні ато до шостого вересня, тобто майже місяць.
А скільки часу минула група перебувала?
Також місяць перебувала, місяць на даній,
По місяцю, так. А скільки людей начислювала минула група?
начислювало десять чоловік.
Десять чоловік, так.
Так, і ця група також в кількості десяти чоловік відправляється в зону проведення ато. Що хотів би сказати, всі працівники відділення, значить, згідні в будь-який момент наш відбути туди для участі в операції, жоден, значить, не відмовляється, тобто всі при необхідності, якщо поступить відповідна команда, то значить, згідні стати на захист країни.
А е, автомобілі не надаються туди?
Да, вони відбувають на патрульному автомобілі, значить, буде для, значить, виконання службових поставлених завдань або несення служби на блокпостах чи супроводження відповідних там колон.
А, з... Дякую. Можна.
Хотілося б подякувати підприємцям та взагалі всім людям, які відгукнулися, надали посильну допомогу працівникам, які відбувають зону ато, а саме там, от, Кшановська Олена, Олена Петрівна, Іво- Івасечко Олександр, е, Шпильчук е, Константин, е, Гільовський Ігор та ще ряд людей, які відгукнулися та надали посильну допомогу е, цим працівникам. А саме е, с- е, закупівлі продуктів харчування, е, форменого одягу, е, ш- ремонту службового автомобіля, який прибуває в зону ато. Дякую вам і хай з Богом люди щасливо вертаються, живі, здорові.
А чим е, саме укомплектовують їх в дорогу? Що саме?
Ні, ні, ну закупили продукти харчування, е, військову, військову, е, військовий одяг, тому що ми не маємо. е, А вже управління даі забезпечує бронежилетами, касками та відповідною зброєю. А тут на місці ми вже закупляли е, ф- одяг військовий, взуття, продукти харчування, е, е, підремонтували автомобіль, тобто підготовили його, ну, закупили резину е, нову і мастила, фільтра поміняли.
Розумію.
Отакі.